Доброго дня, мої підписники! Розпочинаємо гороскопи на дві тисячі двадцять шостий рік. рік. З січня в мене не вийшло, почнемо з лютого. Тож, гороскоп для овнів на лютий дві тисячі двадцять шостого. З першого по п'ятнадцяте лютого астрологічна атмосфера. Перший півмісяць лютого активуються сильні планетарні е, з'єднання. Сонце з Венерою та Марсом, Меркурій з Венерою, Марс з Плутоном, а також взаємодія Місяця з Сатурном, Нептуном і Ураном. Це створює енергетично насичений період для особистісного розвитку, творчості та глибоких емоційних переживань. Рунічний гороскоп. Руни будуть активні Феху, Уруз та Гебо. Це фінансові потоки, енергія успіху, фізична сила, витривалість, життєва енергія, гармонія у стосунках та партнерство. Тобто перша половина лютого обіцяє бути насиченою, але з добрими намірами. Гороскоп здоров'я. Можливе підвищення вразливості серцево-судинної системи через активність та рекомендовано легкі розтяжки, дихальні практики та масаж верхньої частини тіла. Мас-, розслабляючий масаж шиї та плечей, м'який масаж обличчя. У разі відчуття перевантаження або емоційної напруги можливий точковий масаж стопи, стимулює енергетичний баланс. З п'ятнадцятого по двадцять восьме лютого друга половина місяця перенесе м'якіші аспекти, тобто напруга буде спадати. От. Але також можливі несподівані зміни або внутрішні конфлікти. Рунічна, рунічний гороскоп руни Райдо, Ансус, Ансус Інгус – це рух, подорожі, зміни, адаптація, комунікація, відновлення, завершення цикла, нові початки. Гороскоп здоров'я: зростає чутливість до нервової системи, можливі безсоння або тривожні сни. Сни можуть давати пророчі підсказки, особливо в періоди повно, повного місяця. Рекомендовано додатково практикувати релаксацію перед сном, ароматерапію, медитацію. Масажні рекомендації: лімфодренажний масаж нижніх кінцівок, антистресовий масаж спини та голови. <clears throat> Загальні рекомендації для овнів у лютого, це, у лютому – це слухайте свої сни, вони будуть корисними для ухвалення рішень. Використовуйте масаж як інструмент балансування енергії, будьте обережні з різкими змінами в роботі чи особистому житті, особливо під час е, напруження. Якщо відчуваєте напруження е, в атмосфер, напружену атмосферу, то краще зробити паузу. Другу половину місяця приділіть відновленню, медитації та плавному руху. Дякую, буду чекати вас на, до мене в салон на масаж, щоб відновитися. Гарного лютого!